Привіт, Валік.
Привіт.
<laughs> Хто не знає, Валік один з перших на мене на каналі розповідав про нелегку долю іммігрантів. Посилання десь поставлю внизу, зможете подивитися відео. От. Валентин, був в Німеччині?
Був?
Розкажеш щось?
Розкажу трошки щось.
Цього разу Валік не дуже охоче погодився відповісти на мої запитання, тому коротко. В якому місті ти був?
В Кьольні.
Що робили?
Називається Римшин. Кирпич з двох сторін обрізаний і робиться фасад. І плитка.
Що вам платили?
Платили шістнадцять євро за квадратний метр.
Скільки в середньому виходило в день чи в місяць
вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять в день євро.
євро? Це вже чистими чи...
А хто його знає? Хто як, хто як рахує? Хтось рахує з дорогою, хтось рахує за день, заробив.
Ну, ти розказував, що сто п'ятдесят євро получалося.
Ну так, ми там помилилися в одному місці, на два дня нам вибило з графіка, то виходить, у нас мінуси теж треба додати, плюси.
Ну, але так, в принципі, реально заробляти сто п'ятдесят євро в день, якщо всі майстри і працюють.
Реально.
Реально, да?
Але якщо людина знає мову, в ту країну приїжджає, знає мову, це вже на відсотків тридцять зарплата піднімається.
Угу. Зрозуміло, ти не знав мови.
І знав німецьку трошки.
Яку? <laughs> Трошки, да? Те, що зі школи вчив.
Ні, я вчив спеціально.
Ага. А з ким їздив?
А хлоп, з хлопцями з Ківерець.
З Ківерець, не знаю, то таке маленьке містечко біля Луцька. Молоді хлопці, так?
Я там був найстарший.
З них найстарші. А фактично була якась перевага тобі е, в тому, що в тебе був паспорт Є С, і ти якось там з ними працював, чи ні? Чи працювали всі на рівних і отримували однаково?
А, значить, хлопці всі були з документами офіційними, з польськими, з, з картами поляків.
Це в них були кар?
З картами поляків.
Карта поляка чи карти побуту у них були?
Ні, карта поляка.
Карта поляка. Ну, то вони...
Вони там офіційно працювали всі разом на рівні.
Фірма польська була?
Да, польська фірма.
Але були в них обмеження там по е, об'єму грошей, які вони можуть е, зробити за рік, так?
Так. Офіційно вони платять податок десять відсотків, але ще треба було знайти якусь фірму, щоб гарно ті гроші вивести, отримати зарплату.
Вивести гроші.
Ну, один раз ми отримали, другий раз щось ще хлопці поки не знайшли такі.
Складно було.
Ну, трохи є в цьому, я так поняв, складність.
Переваг тобі ніяких не було.
Ні.
Однаково платили всім. Ну, а роботодавці охоче приймають на роботу, так, дають замовлення.
Так. Якщо е, хороший спеціаліст, то роботи є багато і вони готові брати людей, які будуть платити податок.
Угу.
Е, ну, їм вигідно, щоб все було прозоро. По білому.
Головне, щоб були документи в порядку або паспорт Є С, так?
Да.
Зрозуміло. Ну так, в принципі, сподобалось тобі там працювати.
Сподобалось.
А умови проживання? Вагончик?
Е, Це був е, кемпінг такий, ніби дачний масив, де німці приїжджають відпочивати на вихідні. Ну, умови, можна сказати, перфект.
Угу. З харчуванням проблем не було?
Харчувалися ми самі, хто як вмів. Ну, в принципі, проблем не було.
Скільки годин в день працювали?
І по десять, і по чотирнадцять.
Зрозуміло.
Бувало таке.
Угу.